Ловол двісті сорок чотири на широкій шині. Скоро буде, збираємо. Коробка три плюс один на два. Така комбінована панелька, зашита коробка, м'яка сідушка, руль з сигналом. Трактор двадцять третього року, колеса одинадцять і два на двадцять чотири задні, шість з половиною на шістнадцять передні. Капот замотаний, щоб не подряпався. Ловол у цьому відношенні молодці. Підкрилочки ось поставимо. Буде трактор те, що треба. Міні-агро Глеваха. двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Противаги передні.